Двохсотий крузак виїжджає з нашого боксу, дооснащений новенькою автомагнітолою та функцією триста шістдесят. Чотири камери по периметру автомобіля. Зараз я покажу, як це працює. По-перше, магнітола, великий дев'ятидюймовий планшетний такий дисплей з максимальними характеристиками, вісім двісті п'ятдесят шість пам'яті, опція безпровідний CarPlay, підключений iPhone, можу користуватися додатками навігації, Waze, Google Maps, додатками музики, Spotify. По-друге, повноцінний Android, який нам дозволяє ставити сімку і викачувати додатки з Play Market. Ну і по-третє, як я вже казав, функція триста шістдесят, раді якої це все і робилося. Зараз знаходжуся в такому досить перенавантаженому боксі автомобілями і всякими перешкодами, і спокійно можу маневрувати, бачачи, що маю ще відстань. Включаємо драйв, включається передня камера, вид зверху нікуди не зникає. Спокійно можемо під'їжджати до перешкоди. десять секунд маємо затримку, можемо виставити більше. Якщо десять секунд пройшло, можемо примусово її активувати. Передня камера, у нас ще є функція три D, де ми можемо отак по колу прогорнути, де в нас є які перешкоди. Ну, на такому великому автобусі, як Land Cruiser двісті, ця функція просто must have. Тобто без неї в умовах міста, в умовах гучного трафіку, паркування ніяк не справитись. Тож, якщо вас цікавить подібні рішення, ласкаво просимо, автостудія Гараж двадцять три, звертайтеся.